Всім привіт! Це знову відео. По-моєму, воно вийде в один же ж день, якщо я зможу це <laughs> зробити. Сьогодні відкриття кристалів дуже давно вже не було. Це моя рубрика. <laughs> Третя частина нарешті вийшла. І в мене багато кристалів, але це, скоріш за все, остання, е... останнє відкриття, бо, чесно, вже не хочу в Marvel просто грати цей. Так, що мені випадає чотирьохзіркове. Ну, новий персонаж, е- як його звати? Якийсь крилатий тип, голуб. <laughs> Голубці. Е, да. Непогано, ну, типу, могло бути краще якийсь персонаж, але нормально, я думаю, е, на мою думку. Е, в мене сьогодні відкриття дуже офігенне, ви зараз побачите просто. Я такий радий від сьогоднішнього відкриття. Так, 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 розкруточка на цей кристал. І, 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 що у нас? Чотирьохзіркові, да? Угу. Дракула, кровосіся. <laughs> Так, мені випала якась кровосіся з крилами. Морбіус. Хто зна, хто це, але ну, я ним грати не буду. Бо я вже перестаю грати, це завершення. <laughs> Так. Сумно. Хоча, можливо, я буду грати, бо мені персонажі такі випали, чесно кажучи. Що, можливо, я не буду переставати грати, бо це такий капець, я такий радий. Я, ви просто бачили мою першу реакцію. Це треба було записувати. Я просто кричав. Так, е, що випадає? Ну, це такий обичний кристалік, але хай теж відкрити можна. Е, <laughs> двохзірковий, офігенно. Він уже в мене є, тому непогано. Це дуже добре, бо просто буде мені для того, для улучшалок кращих персонажів. Далі чорна вдова, по-моєму, чеки. Чорна, да, там є. Чорна вдова. Е, буде для улучшалок, це взагалі топ. І ще і що у нас? А, ну я не знаю, яких я персонажів буду улучшати на ці штуки. Так, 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 так. Фух. Блін, я такий радий просто від цього відкриття. Це таке офігенне відкриття. Я думаю, це ви прям дуже раді будете від мого відкриття, бо воно просто найкраще, чесно кажучи. Тут я вибираю, що відкривати, або то, або то. Але я вирішила це відкрити. Ой, оце, оце відкрити, да. Воно мені більше подобається. Бо там паук-панк, я таки думаю, ну паук-панк непогано хотілося б. Мені подобається взагалі чоловік, людина-павук, там типу такого все. Але я шукав мідь, я знайшов золото, просто подивіться.
Моя просто реакція. <laughs> Я ще я не можу просто зрозуміти, як мені він випав. Це просто. Я його так хотів. Я пам'ятаю, як я грав за свого найкращого персонажа тоді і проти нього. І я його просто, я не міг йому шкоди нанести, щоб ви розуміли. Ось який я радий просто. Я, типу, якось хоча б показую. Просто це такий кайф. Я такий радий був. Зараз, вибачте, але мені повідомлення прийшли з телеграму. Це вибачайте, будь ласка. Зараз будуть. Але я їх обирав швиденько, але вибачте все одно за повідомлення. Я просто звук не виключаю, бо я знаю, що я можу забути потім. Ось. Хоп. <laughs> Е, не звертайте на те, як підписано. <laughs> Е, <laughs> не звертайте уваги. Так, ну вже відкриття просто топ. Що може бути краще взагалі? Я думаю, нічого. Я вже і забув, що... А, все, я вспомнив, я вспомнив, що там ще може, що там випаде. Господи, таке відкриття кайфове, це капець. О, оце просто такий кайф. У мене він є, і зрозуміло, я можу до нього, ось, я взагалі радий від цього. Подивіться, що він мені дає. Я преобразував, і ось, подивіться, що це, як мені так везе. двадцять чотири на п'ять тисяч для мого е, Морбіуса. А, ой, Корвуса, Корвуса. <laughs> Морбіуса, хто це? Для Корву, Корпуса. Кору, блін, курва. Корвуса. Да. Я такий радий. І ось е, п'ятизіркові, що? Короче. <laughs> Джекі Чан. <laughs> Шанчей. У мене друг є, це його звати Женя, і його називають Джекі Чан. Так, відкриваємо оці, оці кристаліки. Так. Дивимось, дивимось. Все, я спомнив. Подивіться, як мені повезло. Бам! Просто що? П'ятизірковий, да? П'ятизірковий е- і дуже офігенний персонаж. Це по-перше, він крутий персонаж. По-друге, п'ятизірковий. По-третє, із цього кристала, де мені могли випасти двозіркові, трьохзіркові, чотирьохзіркові. Я просто зупинився і такий, що на? Що за капець? І тут я думав, що мені е, один кристал, а виявляється, їх просто шість. <laughs> Це таке відкриття кайфове, я такий радий. Трьохзіркові обичні персонажики, ну, нормально, типу. Ось цього вибрав, але виявляється, виявляється, я навіть цього не знав, він у мене є. Я не знав навіть, що він у мене є.
Але зато преобразірувався він і, типу, я покращив когось. Кращого персонажа. Так, і тут знову, блін, оцей тип, якого я переобразірую, і знову прокачаю свого е, Корвуса. Тобто, ну, мені повезло, капець як. Ще й з цього кристала в мене е, відкриття тоді було, і воно, ну тобто з цього кристалу мені випадало тільки трьохзіркові, щоб ви розуміли. Ось чотирьохзірковий, блін, гоблін оцей. Це капець. Це як мені так везе? І це, що я ще хотів сказати. М, забув. <laughs> А я забула. Немножко текст по-дебильному написан. Чотирьохзіркові знову, ну як це взагалі? Людину паука я міг би вибрати, але в мене є п'ятизірковий людина паук, тому вирішив взяти Капітана Америку. Та ще чотирьохзіркові, чесно, вони вже мені не так і потрібні. Так, так, так. Що мені тут? О, бродяга, Дедпул. Я вирішив вибрати Дедпула, бо він... Ну, Дедпул крутий, ви, ну, знаєте. <laughs> Хто такий, блін, Дедпул і бродяга? Ну, це бродяга, це бодяга якась просто. Розкрутка. Не дивуйтесь, це розкрутка така. Угу, угу, угу. Так, е- Санспорт. Я вирішив вибрати його, бо він, ну, тобто він у мене вже є, тому переобразірую його і прокачаю когось кращого. Так. Ну і отаке відкриття вийшло. Тобто, ну, відкриття просто бомбічне. Воно офігенне, воно найкраще. <laughs> Це найкраще відкриття, яке в мене було. Із трьох частин це найкраща частина. І це, я думаю, найкраще закінчення, яке може бути взагалі. Тобто, отаке випало. Ось подивіться просто, який я <laughs> радий. Ой, оцей тип, я його так давно хотів. І ще я ж думав видалити цю гру, і потім <laughs> я тепер розумію, що я її ніфіга не видалю. Я буду прокачувати цього типа, буду грати і все, бо, ну блін, що? Ну я його хотів. Я ще в прошлій серії казав, що я його хотів. Коротше, дивіться лайфхак. Якщо ви хочете, дуже хочете, е, персонажів якихось, забрашуєте гру на декілька тижнів, або на тиждень, там, на декілька днів, тиждень, коротше, типу, хай там тижнів декілька. Заходите, е, кристали, які у вас були, е, в цей відкриваєте і наслаждаєтесь життю. <laughs> І все. Ну, типу, типу, розслабтесь. Це просто, ну, подивіться, як мені просто везе. Ну, тобто, тип, якого я хотів, дуже хотів. Він мені випав. Добивайтесь своєї цілі, завжди добивайтесь. Будьте впевнені в собі, завжди добивайтесь. І вірте в себе, і відкривайте кристали ще ці, щоб і у вас все вийде. Тобто, не здавайтесь.
М С Петя, <laughs> М С Петя за цей зауважав нафіг. Ось вибираємо, будемо прокачувати. І, блін, я такий радий. Я ще ж і прокачав Корвуса до кінця. <laughs> Тепер він в мене взагалі ще офігенніший став. Це, блін, капець. Я такий радий від цього. Я просто. Я просто офі... Ну, типу, це не подільні емоції, це справжні емоції. Це просто жит... не життя, а сказка. Ну, тобто, подивіться, мені випало те, що я дуже хотів. Я прокачав Корвуса, якого я дуже хотів. Ну, прокачати нормально. Все. Ну, блін, вірте в себе, вірте. І у вас все вийде. Завжди. Якщо вірите в себе, у вас все вийде. Ну, все. Корвус на максимум. <laughs> Потім оця чувіха доміно. Хотілося б її теж на максимум прокачати, але я не зможу. Це треба дуже багато прокачувати її. Просто насолоджуйтесь життям. Ну, блін, кайфуйте. Робіть, заказуйте суші, які ви хотіли. Їжте те, що ви хочете. Не звертайте уваги. Все, все робіть. Все робіть те, що вам треба. Все. І все, і у вас все вийде. Да. <laughs> Це вже закінчення буде. Дякую за перегляд. Дуже дякую. Крепко обняв, в рота поцілував. <laughs> І удачі, у вас все вийде. Слава Ісусу Христу, навіки слава і з Великоднем. Пока.